Усім привіт! Влог ми починаємо з дороги. У нас дуже різко похолодало, нехай це сонечко не вводить вас в оману, тому що перед ним з самого ранку лив дощ. Я зрозуміла, що фактично не маю в що одягнути Олівію, і ми швиденько рванули в магазин. Так як це перші вихідні з дощовою погодою, то магазини були забиті вщент, і в них було ну дуже багато людей. На жаль, я не змогла нічого зняти в дитячому, так як Олівія робила все, щоб втекти від нас і десь там загубитися. А от в моєму улюбленому домашньому Maison du Monde вдалося трішки познімати для вас краси. Це магазин, в якому мені хочеться купити все і бажано одразу. Від самої найменшої дрібнички, свічки чи вазочки, і до скатерті, люстри, наволочок, штор і дивану. Я дуже люблю сюди заходити, просто побродити, приглянути щось для себе або почерпнути якісь ідеї, навіть коли нічого не потрібно, а просто для того, щоб насолодитися цією красою. А, надихнутися і помріяти, що колись я буду тут скуплятись і облаштовувати свій дім. До речі, люстра просто неймовірної краси. <laughs> Таке враження, що тут є все, щоб перенести картинки з Pinterest в свою оселю. Багато різних стильних дрібничок, і мені здається, що тут кожен знайде собі щось до смаку.
Я, чесно, планувала зняти набагато більше. Чесне слово. Але це просто капець, як тяжко з двохрічною дитиною ходити по магазинах. Ми зараз сидимо вже в машині, і в нас зараз має бути прекрасне завершення вечора, тому що Міша пішов за піцею. А ми його, відповідно, чекаємо. Я дала трошки малечий телефон, хай подивиться, тому що ми, по-перше, ми не подивилися абсолютно нічого з того, що нам було потрібно. По-друге, я е, молилася, щоб вона нічого не розвалила в жодному магазині. А по-третє, це просто якийсь капець. Яке воно шило! В житті б не подумала, що моя мала таке шило. Вона льотала, вона носилася, вона всіх задівала. Ох, це було дуже і дуже тяжко. І, чесно кажучи, завжди здається... Ой, тут якесь таке світло негарне. Ах, що ви вдвох підете, вам буде легше. Ні, ні, не легше. Під кінець нашого тата аж тіліпало вже. От, і сідає в машину, вона янголятко чимненько, сміється, розказує щось. Це просто капець з тою маля... малявкою. Але тим не менше, я зараз покажу, ми приїхали в дуже класну піцерію. Беремо її з собою, тут, правда, не дуже так вигляд, тому що тут парковка, ми під мостом. Місце дуже і дуже так собі. Але піца тут одна з найкращих, які я коли-небудь пробувала. Ми багато вже піцерій перепробували, але тут це просто муа, поєднання смаків настільки креативне, настільки класне там піцайоло, що я кожного разу, як дитина, тішуся, що ми беремо саме мастро піцу. От. Ми її дуже рідко беремо, тому що, по-перше, вона доволі далеко від нас. Ну як, нам треба під'їхати, щоб її взяти. Ми завжди беремо піцу, піцу, яка в нас фактично під домом знаходиться, але вона вже дуже нам проїлася. Ми кожної суботи, у нас така невеличка така традиція, що я не <laughs> хочу готувати вечерю саме в суботу. Я відпочиваю, і ми беремо завжди піцу. Міша мене завжди підтримує. От, але нам вже проїлася піца з нашої м- піцерії під домом. Відповідно, ми купи, купляємо зараз туди. Я її обов'язково покажу, тому що нам Це просто витвір мистецтва, чесно. Що кольори, що смак, це... А, не можу дочекатися. І от так виглядає ця красота. Бачите, тут е, моцарелла ді буфала, тут е, жовті помідорки, прошуто крудо, і це все з фісташками і з е, варенням з інжиру. Це дуже смачно, я не можу просто вже дочекатися, коли ми зараз будемо це їсти. Ну і ще один варіант, Міша взяв собі класичний. Абсолютно, тут вон такі грибочки, сальсіча, сосиска, але також має бути дуже смачно. Наш основний поціновувач піци.
Найповільніший стартап в історії баскетболу. Бам! Заходить. До самого матчу зі старту дуже круто.
Це має бути порізане, акурат.
Обидві команди сідають в ноги, і захисний у нас баскетбол нерезультативний.
Але це так смачно.
Якщо поляки захищались добре, то французи захищались прекрасно.
М-м. І кольори такі яскраві.
Вони стримали опонентів на дев'яти очках за майже перші півтори чверті.
Дуже гарно.
Гобер нагадав, що все-таки не просто так.
В нас вже сьогодні новий день. Я вчора не встигла показати те, що ми купили для малечі, але нам все-таки вдалося, на щастя, їй купити речі, тому що в нас холодно, хоча сонечко світить, але вже, ну, відчутно дуже похолодало. Теплі речі ми вже їх трішки підкупили на знижках цього року, та й, в принципі, їх якось більше витягували, а демисезонних дуже мало було. От, і тому ми взяли її демисезонні. Я сьогодні вже їх буду наряжати. Ми зараз знову їдемо в магазин, тому що треба деякі речі підкупити. М, перепрошую. У мене волосся всюди. А я собі купила також таку піжамку класну. З шортами. <laughs> Страшенно довольна і вже в ній. Так, ну це основне. Ми взяли гольфіки. Отакі а, ковтинки. Гольфік один. <laughs> До речі, якщо хочете ціни, от, будь ласка, три п'ятдесят е, ковтинка. Це трошки дорожче. п'ять, два п'ятдесят і шість. Оце мені дуже подобається, вона така з рюшечками, дуже симпатично виглядає. І взяли ще їй дві пари штанів. Я все, до речі, беру вже на три роки, тому що моя дитина абсолютно не вміщається в двохрічні речі. Хоча нам два і місяць, але ми все беремо на три роки, і воно вже акрасно. Наші тут всі е, сусіди, всі там знайомі, коли бачать Олівію, питаються, а їй не чотири? Кажу, ні, тільки два. І сама головна покупка, у мене проблема, у мене малеча ніяк не хоче сідати на горшочок. У нас є простий стандартний горшочок, самий класичний, а самий такий незамисловатий, так би мовити. Я купила їй таку штучку, я надіюсь, що вона їй більше підійде. У мене коліжанка, вона розказувала, що вона, дякуючи такому, в принципі, з малим постійно їздила, всюди носила її з собою, і він сів на горшочок. Це фактично і є горшочок, але він такий складний. От, дуже симпатично виглядає, дуже нестандартно виглядає. От, можете подивитися, як тут інструкція відбувається. В нього три положення. Думаю, що це простий горшочок. От такий тут є така а, вазіно, а типу лоточок сам по собі. Можна з собою брати, є тут спеціальні пакетики для того, щоб дитинка могла десь, <laughs> десь не вдома сходити в туалет. І саме основне — це накладка на унітаз дорослий. От, я надіюсь, що за допомогою такого <laughs> гаджета ми нарешті сядемо на горшочок, тому що свій вона не сприймає абсолютно, їй не подобається, її посадити туди ціла катастрофа. Такий помаранчевого кольору зараз покажу. Я ж, до речі, не витягувала. О, тут зразу такі пакетики з прослоєчкою. Оце прикольно. От, і ось так він виглядає. І отак. Всюди резиночки, всюди, щоб він не скользив. А, це, до речі, ще одна причина, чого я його взяла, тому що в простих накладках на унітаз немає резиночок, принаймні ті, що в нас тут, їх немає, і я переживаю, чесно кажучи, що вона буде скользити, тому що вона в мене страшенно непосидюща дитина. От, а це, я надію, що буде їй окей. Ось так. Фірма Baby Made in Italy. А, вони, я думаю, є різних фірм. Не знаю, мені здається, що вже в нас точно вони такі мають бути. От, але потім результати вам скажу. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Воно вийшло коротким, але зараз Олівію дійсно дуже важко щось знімати, особливо десь за межами дому. Вона страшенно активна <laughs> дитина в мене. З одного боку, я дуже тішуся, що вона така. Їй все цікаво, вона все пізнає, в неї якраз зараз такий класний період, а з іншого боку, це дуже тяжко. От, але ми не здаємося і зараз ми знову їдемо в магазин. І наступний VLOG буде вже з Ікеа. Нам багато чого там треба подивитися, багато чого треба купити. Цього разу я вже не провтикаюсь і візьму обов'язково візочок, тому що принаймні в ньому її можна прищипнути, і вона декілька хвилин <laughs> може посидіти спокійно. Це не точно і не гарантовано, але такий шанс принаймні є. Тому що вчора ми були без візочка, і вона постійно була або на руках, а там вже майже п'ятнадцять кілограм і є що поносити, або просто носилася. Тому дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, будь ласка. До нових зустрічей. <laughs> Па-па!